тридцятого жовтня студенти Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу зустрілись із випускником, який став прикладом мужності та патріотизму. Євгеній Самойленко, нині військовослужбовець Збройних сил України, завітав у рідні стіни, аби поділитися своїм шляхом від студента до воїна. Особливо цінним був його діалог зі здобувачами освіти спеціальності фізичне виховання, адже саме за цим фахом ще у дві тисячі п'ятнадцятому році Євгеній закінчив коледж.
Прилуцькому педагогічному коледжу я завдячую дуже багато чим. По-перше, за те, що тут я зміг втілити свою маленьку мрію життя, тобто добитися там високих, ну, спортивних висот. Я став майстром спорту. Це, ну, скажімо так, дуже сильно мене мотивувало, надихало і так далі. По-друге, педколедж навчив там, ну, знаєте, як правильно там спілкуватися з людьми, так як, ну, це ж педагогічний коледж. Він навчив мене краще розбиратися в людях в цьому житті. Дуже гарний педагогічний колектив, з яким ми спілкуємося до сих пір. Тобто це дуже щирі, приємні люди. Також от, педколедж я завжди згадую з усмішкою і кажу, що це був, ну, реально найкращий час для втілення всіх своїх мрій, для безтурботного життя. Бо коли я тут навчався, я поєднував абсолютно все. Це і навчання, і спорт, і, скажімо так, вільне проведення часу, там всякі гульки і так далі. Тобто це було дуже круто. Це неймовірний час. І, знаєте, якби була така можливість, я б залюбки повернувся і понавчався б тут ще чотири роки. <laughs>
Ще в шкільні роки Євгеній був впевнений, що професія вчителя точно не його.
Мама моя також вчителька, і це для мене було, типу, ну, капець. А поступив сюди, тому що це був, ну, найкращий навчальний заклад. Ну, не тільки на мою думку, я думаю, на багатьох, на думку багатьох. Це був найкращий заклад і залишається найкращим навчальним закладом у нашому місті Прилуки. І плюс я знав, що тут найбільші можливості для того, щоб займатися спортом, розвиватися і добиватися цілей.
Під час зустрічі зі студентами Євгеній Самойленко наголосив на важливості фізичної підготовки у житті кожного. Каже, спорт – це не просто тренування, а джерело сили, витривалості та дисципліни, які потрібні у будь-яких життєвих ситуаціях, навіть на фронті.
Фізичне виховання – це ж ну, не тільки про те, що там спорт і на тому там кінчилось, ну, такі змагання і так далі. По-перше, він вчить тебе добиватися цілей, він вчить тебе прагнути до чогось, знаходити себе в цьому житті і Завжди, скажімо так, знаходити причину для того, щоб щось почати, там, щось довести до ума і так далі.
Євгеній говорить, що фізична підготовка, яку він отримав у стінах педагогічного коледжу, сьогодні допомагає йому витримувати бойові навантаження.
В моєму випадку спорт мені дуже сильно допоміг на війні, в тому, що я вже був тренований, звикший до великих фізичних навантажень. І так як я розвідник-кулеметник, то ну, мені це допомагало переносити на собі ну, важке озброєння, боєкомплекти, ну, тобто велике навантаження. І завдяки спорту от, ну, в мене це виходило.
Студенти із захопленням та цікавістю слухали розповіді Євгенія. Станіслав Лісков, студент другого курсу, каже.
Завжди цікаво послухати таких людей, які вже відслужили, пережили такі якісь страшні події, тому що ну, ти знаєш, до чого готуватись і що у тебе в житті може бути. Тому що ну, от захочеш піти кудись на війну, ти вже знаєш, як там і що до чого.
Одногрупник Станіслава Максим Хойло відзначив важливість фізичної підготовки, яка може знадобитися навіть у найскладніших ситуаціях.
Там повинна бути велика воля, що дає спорт, так само, і велика фізична підготовка для того життя, те, що вони там роблять.
Кожен присутній відчув важливість підтримки тих, хто стоїть на захисті нашої держави. Такі зустрічі допомагають молодому поколінню краще розуміти реальність війни, виховують патріотизм і дають усвідомлення важливості миру та безпеки.